Великий і прекрасний податковий закон, підписаний президентом Трампа в День Незалежності США четвертого липня. Давайте розбиратися коротко, що там у ньому. Ми не заглиблюємося в деталі, лише кілька цифр. Порядка чотири з половиною трильйони доларів – це скорочення податків. І більшість цих податків і так уже були прийняті за першого президентства Трампа, тобто це не нові скорочення, а закріплення тих, що були, які мали е, закінчитися. Також там лише близько вісім відсотків це стимуляція бізнес-активності. Ну і а, ці скорочення податків, вони будуть фінансуватися, на думку Трампа, за рахунок зростання В В П, прозвучала цифра п'ять відсотків щорічного зростання. На думку економістів, це збільшення боргу, порядка чотирьох трильйонів буде збільшуватися борг США. Закон вже піднімає стелю боргу. І, в принципі, ця ситуація не нова для республіканських адміністрацій – знизувати податки, щоб стимулювати економіку. Нове, на відміну від Рейгана, це те, що зараз борг США і так на історичних максимумах, дефіцит боргу, вибачте, дефіцит бюджету США порядка шість крапка сім відсотків, це рівень Другої світової війни. І з цим новим законом через два роки вони ще й перевищать співвідношення боргу до В В П, там сто шість відсотків, яке було досягнуто якраз після Другої світової війни. Тому тоді США вдалося вирости за рахунок швидкого економічного росту, вони знизили борг. Зараз, як написав один економіст, великий прекрасний закон, великі проблеми в майбутньому. Це може бути вже не проблемою Трампа через три роки, але це відкладена проблема гігантського дефіциту, який тільки зростає. На каналі «Інвестиції без кордонів в Європі» скоро вийде інтерв'ю з професійною економісткою українського походження, яка живе в США, де ми трохи глибше розберемо, що це можна означати, оця динаміка боргу для інвестицій в американські цінні папери і, звісно, для американського долара. Дякую за ваші лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал.